Тернопільський академічний обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує наступного тижня на такі вистави. Увесь тиждень, окрім понеділка та п'ятниці, для глядачів показуватимуть прем'єру – театральну катастрофу «Обережно дебют». Одна з найуспішніших французьких сучасних комедій – блискучий зразок театру в театрі. Абсурдна репетиційна плутанина з недолугим дебютантом в головній ролі. Курйозні непорозуміння, закулісні інтриги, особисті взаємини служителів сцени перетворюють довгоочікуваний успіх прем'єри у справжню театральну катастрофу. Сценографія та костюми Григорій Лоїк, пластика Наталія Олексів. Для дітей 6 квітня у неділю покажуть музичну казку «Кришталева туфелька» за мотивами казки Шарля Перо «Попелюшка». Бідна дівчина Попелюшка за велінням долі опиняється на утриманні злої мачухи, яка змушує її тяжко працювати від ранку до ночі, прислуговуючи зведеним сестрам. Але казка не була б казкою, якби у ній не було очікування прекрасного дива, яке приготувала для неї добра хресна фея. Диво здійсниться, коли годинник проб'є 12-й. Початок дитячих вистав о 13-й годині, для дорослих – о 18-й. На випадок тривоги у театрі працює укриття.